Добрий день! Сьогодні хочу показати вам одну цікаву страву. Недорога, смачна, будемо готувати в духовій шафі, а саме шийки індюшині. Поїхали, покажу, що потрібно. Що нам сьогодні знадобиться? У мене дві таких шиї. Тут у мене півтора кілограма, але самі розумієте, тут е, кісточок десь грам сімсот-вісімсот буде, тому беріть як мінімум півтора кілограма. Цибуля мілко нарізана півкільцями, морква. Нам знадобиться ще гірчиця, ну тут люба, спеції, сіль, перець і вершкове масло. Ну, беріть любе, у мене сімдесят два відсотки для запікання саме, точніше для приготування цієї страви тут не грає роль масло. Ну, можна навіть олією, якщо немає вершкового, але з вершковим трішки воно смачніше. Так, що ми робимо? Дивіться, нам потрібна буде фольга. Ну, відриваємо таку великий шматок. Саме головне, щоб вона була щільна. Тому зараз покажу, як ми все це компонуємо. Так, викладаємо в фольгу нашу шию. Сюди додаємо спочатку гірчицю. Зараз покажу, чому спочатку. Нам потрібно буде все це, ну так сказати, розмазати по самій нашій шиї. Так. Далі сюди перець. Ну, це за смаком. Солимо також за смаком. Спеції велику чайну ложку ваших улюблених. Ось так. Посипаємо. Зараз все це будемо втирати. Так, ще посолити. Не забути посолити. Ну, десь я чайну ложку на одну. На одну шию. Ось так. Тепер все це втираємо в нашу шию. Прям беремо, і щоб ці спеції разом з гірчицею. Так. Ось так. З усіх боків. Ось так також. Щоб у нас воно все було на нашій з вами шиї. Так.
Далі. Сюди додаємо моркву з цибулею. Дивіться, десь, ну давайте так, грамів по п'ятдесят цибулі. Це обов'язково. Навіть давайте не по п'ятдесят, давайте по сто грамів. Тут цибулька дасть сік, той, що нам потрібен. Ну, а морковка тут за смаком. Я, щоб трішки підсолодити, ну, додам там, може, кілець штучок п'ять. Ви можете мілко нарубати, можете не мілко, як вам подобається. Я ось дам сюди сім кілець. Цього буде достатньо. І тепер сюди додаємо шматочок масла. Масла десь давайте так двадцять п'ять грамів на одну шийку. Ось також сюди. Тепер все це ми завертаємо і будемо смажити. Я зараз покажу на одну і потім самі розумієте, що аналогічно ми робимо і з іншою. Так. Якщо фольги у вас не буде вистачати, то беріть і зверху ще зробіть один такий добрий слой. Зараз все упакую, покажу. Прямо отак, тут я ще зверху один слой фольги змотав, щоб вона така щільна була, щоб у нас воно нічого не витікало. Ну, навіть якщо витече, нічого страшного, але основна, основний сік буде варитися в самій ось цій шийці. Це дуже дешево, дуже смачно. Ну, давайте я ще, ще одну зроблю і покажу, як воно виглядає в духовій шафі. Так, шиї наші в духовій шафі готуємо по тридцять хвилин з кожного боку. Не розпаковуємо її. Нам потрібна така більш проварена, по факту, шийка, так як це дієтична, така, можна сказати, наша страва. Тому ми будемо її, грубо говоря, варити в духовій шафі. Але вона трішки запечеться з гірчичкою, і це доповнить їй смак. Ну, самі знаєте, як це буде смачно. Включимось уже, коли будемо перевертати. Перевернули через тридцять хвилин. І тридцять-тридцять п'ять хвилин залишаємо, нехай доготується. Ну, все від вашої духової шафи. сто вісімдесят градусів, режим конвенція, якщо нема, два тени. І готуємо одну годину. Далі включимось. Страва готова. Давайте подивимось. Ось така в нас шия. Прикрашаємо її часничком з <clears throat> петрушкою. Це сама така, те, що сюди потрібно. Давайте поглянемо, що у нас тут. М.
Повірте, це дуже-дуже смачно. Хтось може написати, що краще б ти її порізав. Та можете порізати. Тут немає ніякого, в принципі, сенсу її різати. Але, можливо, у вас ємність поменша. Тому поріжте. На смак воно ніяк не буде влияти, але, можливо, порізаним буде удобно краще готувати. Ну, це ваше таке діло. А так, ось погляньте. Тут м'ясо скільки. О, це просто краса. Вся страва виходить менше, ніж двісті гривень. Тобто ви можете економно накормити цілу, по факту, родину. Дуже смачне м'ясо, ніжне, а саме головне корисне, так як воно дієтичне. Ну, це щось. По факту, дуже смачний, простий, дешевий рецепт. М'ясо, я ж кажу, ніжне і дуже смачне. Тому готуйте саме так. Можете додати сюди якісь інші овочі, але достатньо, щоб морква та цибуля віддала свої соки саме в це м'ясо. І це те, що потрібно вам. Дуже-дуже смачно. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Будьмо!